Genius Power, інвертор, триста ват максимум. Спитайте, що такий великий. Напевно, тому що має зарядку. Судячи по роз'єму двісті двадцять, він вміє заряджати акумулятор. Передня панель має два індикатора, розетку. Глянемо, що всередині. Має серійний номер і написано, що зроблено в Тайвані. А що всередині? А всередині, <laughs> всередині весело. Жмут дротів. Трансформатор звичайний на залізі. Якась додаткова плата з релюшкою. ел ем-ка тут стоїть. Імпульсний перетворювач якийсь є. І ще одне реле потужніше стоїть тут. Спалили його, так мені сказали. Чи є тут синус взагалі? Про синус тут нема ні слова. Може, його тут і немає. Що, що є в силовій частині? Чотири транзистора тут і чотири транзистора тут. Діоди звичайні, як в старих атешних блоках на металевому радіаторі напаяні. Отак зроблено. Ну, будемо вишпортувати, дивитися, як воно працює і чому. Короткого замикання по входу нема. Подаю двісті двадцять вольт. Пищить, споживання нульове. Світиться павер і нічого не відбувається. Зрозуміло. А якщо подати двісті двадцять... А! Гарно кричить при подачі двісті двадцять. Різною тональністю. Тобто щось якби і працює, і не працює. Незрозуміло, як саме. Зарядки на батарейку немає. Іде по нулях. Будемо розбирати, дивитись детальніше. Судячи по зализаних гвинтах, до нього вже лазили або так його збирали. Добуваємо начинку того пудінга, дивимось уважніше і бачимо, що тут немає вихідного дроселя і фільтру. Немає нічого, крім звичайної логіки, тобто синуса тут точно немає. Перевертаємо і бачимо, що тут воно явно горіло. Силові дорожки пішли гайту, погоріли, ті, що йдуть на вихідні ключі, і якась слаботочна дорожка вигоріла. Судячи по компоновці плати, шовкографії на пиленнях, це доволі старий пристрій. Тепер розводку роблять інакше, йому вже, напевно, двадцять років.
Відновив доріжки, нічого явно спаленого не замічаю і вмикаю. Споживання десять ампер, напруга просідає до восьми вольт, каляться зразу два транзистори. Випаяв, перевірив, повністю нормальні, з ними немає проблем. Гейтові резистори цілі. Йду далі по обв'язці, виходжу на К тридцять п'ять двадцять п'ять і зразу бачу, що на ній є щось спалене. Тобто шимка пішла гайту також, зразу чомусь не замітив. Міняю шимку, дивлюсь далі. Навожу порядок з шимкою, її обв'язкою, вмикаю. Є на лампу десять ват, дев'ять ват споживання, один ампер, працює. Тепер треба ставити на радіатори і дивитися осцилографом, що по виходу, як працює зарядка. Так, підключив. Напруга на акумуляторі з додатковим живленням тринадцять і сім, навантаження двісті десять ват, двісті, підмикаю, робота від інвертора. Є запуск, запустився, працює. Дивимось, що на виході. На виході в нас прямокутнички, намьоку на синус немає. Це якби зрозуміло по схемотехніці. Якщо зняти навантаження, міняється трошки скважність, піднялася швидкість вентилятора. Вентилятор вмикається, працює. Тобто навантаження працює, інвертор ми запустили. При просіданні напруги живлення міняється скважність і амплітуда. Якась стабілізація мінімальна є. Типова ситуація для класичного інвертора. Єдине, що таке цікаве виконання. Синуса нема, звичайний трансформатор і розкачка звичайними прямокутничками. Тепер треба перевірити зарядку. Для цього знімаю навантаження. Повертаємося до інвертора, знімаю додаткове живлення і підключаю двісті двадцять. Є перехід на міську мережу, синус появився, напруга пішла догори. тринадцять, тринадцять з копійками росте, тобто зарядка теж працює. На цей раз повезло, інвертор відремонтували. Ось такий цікавий варіант з купою дротів. Скільки живу, такого ще не бачив. Стара схемотехніка з додатковою платкою на двойному скотчі, яку не приклеїли. Але працює, свої функції виконує. тринадцять і три вже на мультиметрі, зарядка працює. Збираю.